Сегодня мы обращаемся к Организации Объединенных Наций создать миссию наблюдателей и миротворцев для того, чтобы сделать коридор для демилитаризации полуострова Крым. Необходимо на сегодняшний день убрать зону напряжения, которая находится в Крыму, и полностью, чтобы не было никаких баз. Если украинские войска выходят, то никаких военных э, баз там не должно находиться, ни украинских, ни российских. Это ключевое, это ключевое условие, и я уверен, что ООН сможет выполнить свою функцию в этом направлении. Дуже радий також знову бачити.
Ja jestem Donald, no tak, nie jestem Witali, nie?
Дональд, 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 Дональд.
Tak jest prościej.
Домовились.
To takie słowiańskie imię również.
Домовились. Домовились.
I działacze Platformy Obywatelskiej.
І панове кандидати також діячі
Tematy wiodące, jeśli chodzi o moje wystąpienie europejskie dla Ukrainy. No, o realnym zagrożeniu. Chcę, chcę to bardzo wyraźnie podkreślić. Jeśli dzisiaj spotykamy się jako Platforma Obywatelska w przeddzień europejskich wyborów, niech tak się stanie.
Ми вдячні уряду та всі, за всі зусилля всіх польських друзів за підтримку, яку ми відчуваємо до сьогоднішнього дня. Ми віримо в одні ж ті ж самі цінності і домагаємось їх реалізації. Сьогодні буде підписання угоди про співпрацю між партією «Удар» та громадською платформою. І впевнений, що спільна робота зможе реалізувати і зможе допомогти як одної, так і іншій політичній сили, силі, і тому, що ми живемо і будуємо сучасну Європу. Це наше прагнення, наше бажання, наша мрія.
Dziękuję i gratuluję.